Вітаю, друзі! Чому літак із Баку розбився у Казахстані? Є найбільш детальні відео з борту пасажирського літака Embraer E190AR авіакомпанії Azerbaijan Airlines рейсу J28243 Баку-Грозний, що зазнав 25 грудня аварії казахстанського Актау. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь наші відео. Нам дійсно дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться відео, які ми, до речі, так старанно для вас робимо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби ви могли дізнатися від нас правду, якою б некомфортною часом вона не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. На відео відображена ситуація в салоні літака вже після інциденту. Люди знімають зсередини зовнішні пошкодження літака, які підтверджують те, що отримані вони були в повітряному просторі під час перельоту з Росії до Казахстану, тобто над Чечнею. Також ми можемо бачити поранених пасажирів, які стікають кров'ю від отриманих пошкоджень, що явно вказує на наскрізні пробиття обшивки літака. Останні кадри – це детальна фіксація отриманих літаком ушкоджень, що дозволяє іще з більшою впевненістю стверджувати про те, що в пасажирському борту відпрацювала зенітна керована ракета малого або середнього радіусу дії. Найімовірніше, все ж таки, це був ЗРГК «Панцир С-1», і російська сторона, усвідомивши, що завдала удару по пасажирському літаку, ухвалила найбільш блюзнірське рішення – переспрямувати літак не на один зі своїх аеродромів, а до Казахстану. Чому було ухвалено таке рішення? Виключно моя думка, в надії, що літак не долетить до Актау, розіб'ється вщент, максимально приховуючи тим самим сліди від чергового російського воєнного злочину. До речі, зараз російські балакучі голови намагаються інтегрувати в інформаційний простір наратив, що в літак врізався український ударний дрон, щоб повністю звалити провину на Україну. Оскільки зафіксовані неодноразово пошкодження свідчать саме про ракету, а не про дрон, зіткнення з яким для літака відразу завершилося катастрофою. Цікаво, в якому руслі тепер буде проведення розслідування і наскільки неупереджено з урахуванням нинішнього рівня відносин між Азербайджаном і Росією. Адже в цій ситуації і злити в Росію в Баку не хочуть, але й проковтнути цю трагедію буде принизливим, що відразу ж позначиться на регіональних позиціях Азербайджану.
Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою: «От така херня, малята, любі хлопчики і дівчата», як казав класик. Хоча, ви знаєте, як я вже неодноразово зауважував, він цього ніколи і не казав, бо лайкам в житті діда Панаса місця ніколи не було. Та й, в принципі, кого це сьогодні вже хвилює? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також я був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.